Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал «Книги навколо нас». І я не вірю, що я вже знімаю це відео, тому що, мені здається, тільки вчора я вам розповідала про книги, які я планую читати влітку, а тут ми вже будемо підводити підсумки. Дуже якесь швидке літо, хоча я з неймовірним таким очікуванням завжди осені, літо просто пролетіло. Тож, давайте ми з вами зараз швиденько підіб'ємо підсумки того, що мені вдалося, не вдалося прочитати за літо з того, що я планувала. Ну і, звісно, розповім вам про плани на осінь. Поїхали! Якщо ви пам'ятаєте, я доєдналася до книжкового марафону Лесі з каналу Literally Лесі, який називається «Персикове літо». І до цього марафону я додала ще своїх два пункти. Але давайте спочатку пройдемося по пунктах Лесі і побачимо, що ж з того мені вдалося закрити. І перший пункт звучав як книга про пригоди. І в мене там була запланована книга «Троє в човні, якщо не рахувати собаки». І ця книга у мене прочитана. Я своїми детальними враженнями про неї і про наступні книги, які я все-таки прочитала, розповім уже в найближчому прочитаному. Тут просто так, прочитала, не прочитала, сподобалось, не сподобалося. Сподобалось десь на 50%, перша половина прям дуже сподобалася, а далі щось пішло не так. Другий пункт – це сімейна сага. І в мене була запланована сага про Форсайдів, яка поділена на два томи, і, на жаль, з цим пунктом я не впоралася. Мені прям дуже прикро, але не хотілося мені якось читати класику, тим більше поринати в таку товстеньку історію, тому, на жаль, цей пункт мімо. Третій пункт звучить як літній детектив або любовний роман. І тут в мене була книга на вибір або «Анатомія любові», оця «Анатомія любові. Історія кохання», або детектив від Артура Гейлі. І я прочитала ось цю книгу, хоча не можу назвати її любовним романом, але вона мені дуже сподобалася, я прям не очікувала. Четвертий пункт – це у нас історичний роман. І тут я собою максимально задоволена, тому що я прочитала «Париж» Едварда Резерфорда, і відгук на цю книгу є вже в прочитаному цьому. Тому можете перейти, подивитися, якщо ви не бачили. Я прям дуже-дуже задоволена цим прочитаним, і після цієї книги я зрозуміла, що мені потрібні всі книги цього автора, тому купуватиму і читатиму. П'ятий пункт звучить так. Є екранізація.
Тут в мене був тільки один варіант. Я коли побачила цей пункт, одразу подумала про цю книгу, і це балада «Голодні ігри», балада про співочих пташок і змій. Ця книга також прочитана, вона видається, знаєте, такою, ну, не дуже ніби товстенькою, але тут 573 сторінки і така досить насичена світобудова, багато всього відбувалося. Тому я читала її трохи довго, трохи важко, але про всі свої труднощі розповім вам потім, але просто галочка, що я це прочитала. Шостий пункт звучить як книга «Свято». І тут у мене теж був тільки один варіант, це «Каравал» Стефані Гарбер, і він також прочитаний. Тут я вам показую ніби стікери, але їх щось не особливо видно. Класна історія, одразу вам скажу, що вже маю другу і третю, і незабаром буду обов'язково продовжувати читати. Сьомий пункт звучить як роман дорослішання. Тут в мене було дві книги на вибір, або «Місто» Валер'яна Підмогильного, або «Юдине дерево» Арчибальда Кроніна. І я обрала собі цю книгу і, звісно, її прочитала. Відгук можете знайти в тому ж таки прочитану. Під восьмий пункт, який звучить як багато уваги приділено природі, я також обирала дві книги. І там був Робінсон Крузо або Велика глушина. І оскільки було літо, а з літом більше мені асоціюється все-таки Робінзон Крузо, тому я прочитала саме його. З пунктами Лесі ми закінчили, і як ви бачите, з 8 я не виконала тільки один, я не прочитала сімейну сагу. Тому вважаю цей марафон досить успішним для себе, прям я максимально задоволена, хоча трішечки шкода, що все-таки не змогла прочитати сагу про Форсайтів. Але крім того, я додала собі ще дві книги, і такий ніби дев'ятий пункт звучить як «Подорожі в часі». І тут я прочитала книгу «Що знає вітер». Я її зараз дала почитати, тому не маю її на руках, але вона неймовірна, і я прям дуже радію, що я її обрала. І десятим таким моїм пунктом було продовження циклу, і тут в мене мав бути... Де він? Зараз він впав. Тут в мене мав бути Морт Террі Пратчетта, але ні, на жаль, знову ж таки, ця книга переїжджала з одних планів сезонних в інші, але не змогла я її прочитати, щось мене взагалі не тягне на Пратчетта, хоча все-таки, блін, дуже б хотілося вже дізнатися, чи все-таки мій цей автор, чи ні, бо от перші його там три книги, які я прочитала, мені прям взагалі не сподобались. От на Морт я покладаю дуже сильні надії, покладаю, але не читаю, на жаль. Отож, якщо так в загальному брати мої літні плани, то не прочиталося з 10 книг 2. Це досить непогано, завжди хочеться 100%, але я розумію, що читацький настрій досить мінливий, і коли я виконую навіть там більшу половину, це вже привід для гордості за себе, я прям молодець, тішуся. Загалом за літо мені вдалося прочитати 25 книг. Це багато, але не думайте, що всі їх я прям прочитала. Якусь частину з них, звісно, я прослухала. Десь було книг 5, якщо я не помиляюся, які я слухала в аудіо, тому це теж варто не забувати і не думати, що я така прям дуже швидко читаю. Я дуже задоволена, як минуло моє літо. В ньому було багато дуже класних книг, і мені здається, що саме за літо я знайшла десь 4 чи 5, напевно, книг, які увійдуть в краще прочитане за цей рік. Я максимально задоволена. Чекайте з дня на день прочитане, де я вам уже буду детально розповідати про другу половину мого літнього читання. Ну що ж, давайте тепер поговоримо про мої плани на осінь. І, якщо чесно, складати мені ці плани було максимально важко. Щоб ви розуміли, якось з літом було все просто. Ага, це, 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 все, вирішила. Свої осінні плани я не знаю, скільки раз переробляла, і отут я взагалі не впевнена, що книги, які я вам зараз покажу, будуть прочитані і нічого не поміняється, бо я реально там практично кожен день думала, що я хочу читати, і то мені те, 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 те. З осінню у мене асоціюється фентезі, асоціюється класика, асоціюються детективи, трилери. І мені здається, все, що стоїть у мене на полицях, підходить під це. У мене багато класики, багато фентезі, є і трилери, детективи. Тому я не знала, прям я не могла обрати, ну але ж давайте покажу вам, що я все-таки вибрала, але я дуже не впевнена, що Ці книги, що я вам зараз покажу, я вам покажу і наприкінці. Звісно, я думаю, що щось я буду розбавляти, бо мені здається, в мене тут багато так класичної літератури і фентезі, а класична література трішки може втомлювати, не дивлячись на те, що вона цікава. Отож, давайте почнемо з одного з таких наймасштабніших моїх планів. Ця книга у мене є в планах на рік, і вона у мене перебігала декілька років з планів в плани. І це «Граф Монте-Крісто». Це у мене тільки перший том, їх всього 4. Я просто, щоб не тримати всі 4 книжки, вирішила першу показати. Я не знаю, скільки я вже часу відтягую читання цієї історії, але я дивлюся на це прекрасне видання від Світовид і думаю, ну пора вже. Мені здається, кращого видання ви не знайдете. Це дуже об'ємна історія. І, наприклад, видання від Книголав, воно прям дуже товсте, я не бачила там шрифт, але мені не дуже подобається читати такі велетенські історії, бо це як мінімум важко і незручно. А варіант, коли одну історію розбивають на декілька томів, ідеальний. І мені здається, що Робінзон Крузо також ідеально підходить саме під осіннє читання. Я знаю, що там буде якась помста, щось такого. А у мене чомусь це знову ж таки асоціюється з осінню, і це класика, має якось бути, мені здається, досить похмуро, можливо, трагічно, я не знаю. Побачимо, чи вдасться мені хоча б уже в цьому році закрити цей пунктик з графом Монте-Крісто, але я вже реально дуже втомилась його переносити з року в рік, з планів в плани, і прочитати хочеться, але щось завжди заважає. Так, звісно, я восени буду продовжувати читати трилогію «Каравал», і друга книга – це «Легенда», і я, напевно, вже в вересні за нею візьмуся. Мене дуже цікавить, бо там Каравал закінчився на такому цікавому моменті, і якби в мене була ця книга одразу, я б одразу її взялася читати. А поки я її дочекалася, такі мої емоції трішки заспокоїлися, і тепер я собі можу планувати, ага, візьму тоді, тоді, тоді чи тоді. Тож, думаю, ось ця книга буде точно прочитана, вона, напевно, одна з небагатьох, за які я впевнена, що в цей сезон я зможу її все-таки осилити. Цю книгу я спеціально берегла для осінніх читань. Я думаю, буду читати її ближче десь там до жовтня, напевно. Це, звісно, «Легенда та лате». Це таке козі фентезі, тут буде багато кави, випічки. Ну, мені здається, це ідеально саме для осіннього читання. Хоча, насправді, в жовтні ми збираємося відпочивати, летіти.
То, можливо, я її заміню на щось літнє, але поки що в мене прям дуже тягнеться руки до цієї історії. І от на даний момент я хочу взяти її в свої плани. Яка осінь без Агати Крісті? Мені здається, теж Агата Крісті створена для осінніх читань, хоча я не знаю чому, там немає якоїсь такої прям атмосфери, але от у мене так асоціюється. Візьму собі «Убивство за абеткою», мені здається, це одна з тих книг, на які я чула найкращі відгуки. У мене взагалі на поличках десь отам стоїть скільки там, ще 4 чи 5 книжечок Агати Крісті, і було б взагалі дуже добре прочитати декілька, там хоча б по одній в місяць, але це дуже залежить від настрою. Буває, мені хочеться щось таке детективне почитати, але це не дуже часто трапляється, бо це не мій основний жанр. Тому запланую собі ось цю, вона дуже крихітна, малесенька, тому, думаю, я з нею впораюся. Якщо в мене буде бажання, час, то я буду брати щось ще в Агати Крісті, бо вже її книги теж досить давно у мене не читалися. Ой, наступна книга теж лежала, лежала і долежалася, чекала свого часу, я її прям берегла десь до жовтня теж. Це «Привиди дому на пагорбі» Ширлі Джексон. Я знаю, що це дуже якась моторошна книга. І хоча я не люблю Хеллоуін, можливо, візьму її читати десь саме ближче до Хеллоуіна. Шерлі Джексон я читала, коли ми жили в замку, вона мені сподобалась, дуже прикольна історія. Були там якісь, знаєте, такі дрібні нюанси, які мені не дуже сподобались. Вона теж була трішки така моторошна, але в міру. Але я знаю, що ця має бути прям ух. У мене ще є збірка оповідань «Лотерея» від Шерлі Джексон, але поки що не знаю, чи буду її читати. Ось цю візьму точно, ця прям теж має бути прочитана. Я дуже люблю серію «Культріт» від КСД. І нічого з неї не читаю, я її люблю на відстані, я її просто збираю. Я знаю, що книги з цієї серії мені точно сподобаються, бо мені прям дуже реально заходить класика, і те, що вони видають зараз в переважній більшості, мене дуже цікавить. І на осінь я вирішила собі взяти «Дружина мандрівника в часі». Потрібно боротися з цим синдромом, відкладати книжку, бо вона ж все одно тобі сподобається, і читати те, що ти якось в моменті побачила, і воно потім виявляється якоюсь фігньою. Я знаю точно, що це мені сподобається, і треба нарешті брати, читати, бо, ну блін, у мене вже стільки класних книг, які я не читаю, бо вони ж все одно класні, на що їх читати? Треба щось пошукати.
Дивна логіка, але як є. Тому тут подорожі в часі, я хочу продовжити читати книги на цю тему, ось такі розвороти, тому візьму собі цю пухкеньку історію. Улітку я прочитала «Юдине дерево» Кроніна, я зрозуміла, що мені дуже не вистачало цього автора, хочу читати його далі, тим більше у мене вже зібралася його така міні-колекція нечитаних книг. На осінь візьму собі «Леді з гвоздиками» та «Жінка землі». Тут така невеличка, ну не збірка, але в одній книжечці зібрано два твори. Я, прочитавши вже декілька книг Кроніна, знаю, що розмір може бути оманливий, це, знову ж таки, класична література, і вона може читатися досить повільно, меланхолійно, так як восени таке треба читати, мені здається. Тому беру одного з своїх улюблених авторів і буду насолоджуватись. Тим більше про оці книги, про ці твори я взагалі його нічого не чула, ніяких там відгуків не бачила. Якщо там «Цитадель», «Три любові», «Замок Броуді» я там чула, бачила, то це взагалі для мене, ну, я не знаю, про що це. І хай так і буде. Хочу познайомитися, так би мовити, і сама вирішити, там, подобається, не подобається, не спираючись уже на якісь там відгуки інших читачів. Давайте трішечки розбавимо цю класичну літературу і покажу вам тут книгу «Список запрошених». Ну, звісно, треба ж щось детективне таке додати, тим більше я чула на цю книгу досить непогані відгуки, хоча свого часу я її часто там зустрічала в Інстаграмі, в Тіктоці вона мені якось траплялася, але не хотілося її читати. А тут от раз і захотілося, і тут така моторошна, таке ніби кров'ю написано. Я знаю, що це ще має бути герметичний роман. Тому чому б ні? Тим більше детективи завжди швидко читаються, такі сучасні. Тут десь там 600, 600, 300, скільки? А ні, 400 сторінок, але я думаю, швидко з нею впораюся. Мені здається, вже всі прочитали цю книгу. Одна я тільки не зрозуміла, чого чекала, а чекала я осені, бо вона така прям привиди, Локвуд і компанія, звісно. Це перша книга з 5, якщо я не помиляюся. Так, «Локон страсті».
якщо не помиляюся, тому мені прям дуже цікаво, це якась така young adult історія, але має бути щось дуже, мені здається, атмосферне. Ну, я не могла взяти це читати в якусь іншу пору, як не в осінь. Я стараюсь не прив'язуватися, в принципі, дуже, але все-таки деякі книги от мені хочеться читати саме у відповідний сезон. Тому нарешті в мене дійдуть руки, я сподіваюся, і до цієї книги, яку вже прочитали всі. Так, давайте тепер покажу вам свої англійські книги. Запланувала собі дві на цей сезон. Дуже хочу почати, продовжити, точніше, читати серію Shatter Me. І ось це вже четверта частина, яка називається Restore Me. Я дуже сумнівалася, чи продовжувати читати цю серію, бо перших три книги я прочитала, і вони мені видалися, цю історія цілком завершеною, але Аліна вже прочитала цю книгу і наступну, і переконала мене, що це має бути щось дуже класне. Українською оця книга вже точно перекладена, можливо, і п'ята вже перекладена. Я трохи відстаю, але все-таки думаю, що найближчим часом візьму її читати, бо дуже цікаво. Так, наступна книга, боже, така гарна, просто милуюся нею. Це від Fairy Loot я колись замовляла If I Have to Be Haunted. Це теж історія така, ну просто подивіться оці листочки, це оформлення теж з осінню асоціюється. Тут буде дівчина, яка може бачити привидів. Якось одного разу вона бачить хлопця, він був у школі досить популярним, але так сталося, що він помер. І, я так розумію, вона в нього закохається, можливо, вони закохаються один в одного. Ну, я прям дуже-дуже зацікавлена. А мені здається, це легко прочитається і буде прям вау. Принаймні, от я собі в своїй голові уявляю, що ця книга буде просто неймовірна. Мені дуже цікаво. От, на осінь, <laughs> мені здається, мені англійських книг вистачить, тому якщо я зможу прочитати, що ще буде супер, але було б добре хоча б з цими впоратись. І так, друзі, така, напевно, уже остання об'ємна величезна цеглина в моїх планах. І сумніви щодо її прочитання у мене чималі, але все-таки я хочу, хочу і надіюся, що зможу. Це у мене тут четверте крило. Я вже, коли навесні, по-моєму, прочитала половину цієї книги, ви вже знаєте цю історію, що мені не сподобався любительський переклад і бла-бла-бла. Тому я хочу прочитати все з самого початку.
У мене вже є і друга частина, тому я не дуже хочу так розтягувати, знаєте, бо вже можу перегоріти просто цією історією і просто не захочу її вже брати. Тому, мені здається, зараз саме час, але ну, плани в мене досить такі амбітні, погодьтеся, і це ще не все далеко, що я хочу прочитати. Я, можливо, в жовтні зробила б якийсь там марафон, знаєте, трилерів, детективів, як от всі роблять. Думаю, чому б мені не зробити, але книги для цього марафону я вже буду обирати безпосередньо тоді, коли буду його знімати. А оце, напевно, ось такі там основні плани. Якщо вийде з цього хоча б половину прочитати, я прям буду дуже собою пишатися. Бо книги я вибрала непрості, товсті, довго вони можуть читатися, але я сподіваюся, що вони настільки будуть цікаві, що цей об'єм – це просто ніщо. І я просто буду летіти цими сторінками, бо мені буде дуже цікаво. На цьому, друзі, будемо з вами завершувати. Якщо ви щось з цього читали або плануєте читати, звісно, діліться в коментарях. Мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватися. До скорої зустрічі! Побачимося в наступному відео. Бережіть себе!